Велика приємність знайомитися особисто з людьми, які несуть свій безцінний життєвий досвід та історію крізь віки. Надія Луківна Томачинська є справжнім символом довголіття, мудрості та родинної згуртованості. У сотий день народження, збентежена величною подією, бабуся радо зустрічала гостей
Я дуже рада бачити людей.
і емоційно ділилася незабутніми епізодами зі свого багатого життя. Життя, яке за сто років сповнилося вагомим досвідом і спогадами, щастям і турботами, сумлінною і самовідданою працею, радощами, прикрощами, тривогами. Та, попри все, пані Надія, чесна, совісна, порядна людина, як пролісок з-під снігу рвалася вгору. Вона з тих, у кого всі люди навколо хороші, навіть у складні моменти намагалася побачити щось добре.
Хочу вас привітати і від міського голови, і від ветеранської організації нашої громади. І вручити вам подяку за активну громадську позицію, життєву мудрість та з нагоди сторіччя від дня народження. За своє життя ви багато працювали, ви багато досягли, але ви багато пережили, ви багато і зробили, ви написали цілу історію життя і Бабчинець, і Могильова, яка залишиться на все життя. І та історія буде продовжуватися. Ваше родинне дерево буде продовжуватися і далі, і далі. Держіться, кріпіться, і все буде добре.
У серці Надії Луківни Томачинської гіркий відгомін залишили голодомори, Друга світова та важкі повоєнні роки відбудови, які навчили виживати. З молодих літ вона знала ціну заробленого шматка хліба. У рідних Бабчинцях, у колгоспі совісно тягнула бурякові норми і не лише.
Комбайн ходив, а нас дві чи три кукурудзи за комбайн на підводу кидали, збирали.
Збирали
Моркву чистили, збирали. Яблука в колгоспі ходили рвати.
сади.
За тих ненормованих колгоспних трудоднів у Ланкової Томачинської не завжди вистачало часу на сім'ю, адже весна, літо, осінь для селян гаряча пора. Окрім того, ще й велике домашнє господарство з городами. Однак працьовитості та хазяйновитості Надії Луківни можна лише позаздрити, так скаже кожен, хто знає цю завзяту, привітну, відверту жіночку.
А от зима – час відпочинку, і тоді дві доні та син, які, до слова, були дужими помічниками своїм батькам, сповна насолоджувалися материнською ласкою, обіймами лагідних рук, пестливим голосочком, який зринав в оселі пташиним щебетанням.
Я маму, можна сказати, рідко й бачила, тому що весною і влітку вона весь час на полі. Я дуже радувалася, коли наступала зима, тому що зимою не було робіт на полі, і мама завжди вдома.
Гарним щемливим спомином у доброму серці Надії Луківни рясніє кохання до Михайла, який пройшов усю Другу світову війну та повернувся у Бабчинці, аби одружитися на своїй Надійці. Вони прожили щасливі роки подружнього життя, їх було майже півстоліття. І сьогодні бабуся каже, що в неї був найкращий чоловік, турботливий, ніжний, працьовитий господар, голова сім'ї, гарний батько двом доням і сину, а згодом незамінний дідусь для онучат.
Батько дуже був теж у мене хороший, дуже батько був.
Сусіди знають.
Да, дуже хороший батько був.
Троє діточок, п'ятеро онуків, дев'ятеро правнуків, один праправнук. Це безцінний спадок Надії і Михайла Томачинських. Діти з дітьми вдячні, що зростали і зростають у великій сім'ї, сповнені любові, працелюбності, порядності, щирості та поваги один до одного. Сьогодні Надія Луківна живе поруч із донькою Тетяною, яка любу горлицю доглядає, леліє, огортає теплом і увагою, втішається кожній материнській незрадливій усмішці.
Мама — це найрідніша, найдорожча людина на світі. От. І дуже добре, що вона ще живе, що я відчуваю поряд з нею себе ще дитиною.
Традиція збиратися разом у день народження Надії Луківни непорушна й до сьогодні. Доня каже, якби усіх зібрати, рідних і двоюрідних, то за сімейним столом святкувало би чоловік сто. Життя бабусі Працелюбки, учасниці Другої світової війни, ветерана праці, представниці династії довгожителів, є яскравим прикладом того, як любов і турбота про ближніх можуть дарувати радість і натхнення упродовж віків. В тому і вбачає свій секрет довголіття невеличка на зріст жіночка, в тілі якої ховається щира українка. І в сотий день народження Надія Томачинська, родом із Бабчинець, гостинно дякує усім за привітання, тихенько примовляючи.
Спасибо вам.
Да.
Правду ви кажете.